Господню на знамення вічне, яке ніколи не буде знищене. Премудрість, пророцтва Ісая читання. Алелуя, алелуя, алелуя. Благовоління. Слава тобі, Господи, слава тобі. В мирі Господу помолимо. Святий Владиці Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Щоб вода ця дару свячення визволення від гріхів стала на зцілення душі й тіла, на всяку особливу користь Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Тебе, улюблен тебе сином іменуючи, і дух у вигляді голубині, сповістив слова ствердження, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава тобі. В Йордані хрестився ти, Господи, і троїчне явилося поклоніння, Отцівський боголос, сповістив слова ствердження, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, славу Господи, і троїчне явилося поклоніння. Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас, чеснішою Херувиму
Явлення. Слово «хрещу» по-грецьки означає «погружаю у воду». Неможливо зрозуміти сенс і важливість хрещення, не роз'яснивши, перш за все, символічне значення води, про яке говориться в Святому Завіті.
Але щоб ті, хто робить, вони відпочивати з собою все життя.
Хрещем вас, славяне!
Давай вдвоем.